Куштую все, що знайду в А Т Б зі смаком банана. Бананових продуктів не так багато в А Т Б, але я все ж таки дещо знайшла. Починаю з соку Сандора, це банановий нектар, і в принципі він мені сподобався на смак як рідкий бананчик. Далі ось такий бісквітик від «Своя лінія». Сама структура тіста нагадувала мені мочалку, якщо чесно. Ніби там немає ні борошна, ні яєць. А сам джем більш на смак як абрикосовий, а не банановий. Далі йде ось такий здоровий вже батончик, який складається тільки з яблук, банана та рисових пластівців, без доданого цукру. Банан там взагалі не відчувається, тільки таке перетерте яблучко. Пончик папіта банановий мені сподобався, таке вологе тісто і хрумкі ось ці штучки типа ем ем демсики. В цілому лайк, ще й ціна дуже демократична. Равлик Боб теж опинився в моїй корзині. Від банану там нічого немає, просто яблучне пюре. Куди ж без желешок Рошен? Це в нас такі бананчики, і вони доволі непогані, дуже такі повітряні, легкі, смачненькі. Бананові чіпси теж мені сподобались, вони були свіжими та хрусткими. Від банану в цьому батончику є тільки колір. На смак взагалі не відчувається ніякий банан.